Всім привіт! Ви на каналі Кордефол. І сьогодні, ви ж напевно зрозуміли, ми сьогодні будемо проходити до золотого рівня ранку. Ранку. Ну, ми до цього йшли дуже довго. Дуже довго, і ще раз дуже довго. Ну, давайте заходимо, граємо. Так, Brawl Ball. Все, я закриваю очі і наугад вибираю. Вибрав все. Ага. Я трохи себе погано почуваю, но зі святом вас сьогодні Пасха, Великдень. Та що знов мікрофон розряджається? Ну да що з тобою? Я не розумію. Ти можеш хоча б одне відео не розряджатися, скажи мені, мікрофончику, га? Зараз я його підзаряджу і знову до вас повернусь. Так, я повернувся, значить. Мікрофон зарядився. Пройшло 5 хвилин. А про що це відео? Я вже просто забув. А, точно. Про ранки. Фух, чуть нам не забили. Oh my God. Ще раз, якщо я помиляюся, сказала, вітаю вам щастя, здоров'я, успіху в сім'ї і всього вам найкращого. Зі святом вас, коротше, так. Сьогодні вийшло. Ой, нам забули. Сьогодні вийшло два відео. Це рідко дуже буває. Але якщо в мене дуже багато зайвих відео, я можу, наприклад, як Містер Біст. У нього дуже багато відео зараз є вже змонтованих, але він виселяє по черзі. Ну і тому. Я не знаю, йому 23 роки, а він ще збирається відео знімати до 80. Так. О, ура! І золотий, золотий ранг, золотий ранг. Так.
Gold one.
Золотий, золотий. Капець. І зараз буде міфічний.
Міфічний. Так. Бібі, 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 бібі. Ура! Нормальний боєць такий. У мене скоро буде Лілі. Так, нам ще багато пройти треба, але ось цей замочок, він, напевне, якщо його перетнути, то треба не буде зникати кожного сезону. Ну, таке собі. Мастерс. Так. Так. Що тут пише? 12 бравлерів мають бути по 9 рівні. Нормально, нормально. Добре. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій телеграм-канал. До зустрічі. Пока-пока.